Почнемо відразу про проблеми. Ну, очікувано, звісно, що це все буде затирати, діставати дуже близько. Але є кутові такі бронепроводи, ну, скажімо так, способи їхнього встановлення під 90 градусів. Так не покажеш. В будь-якому випадку те, що я підмотав, двигун ходить, і це все натяжка, і це все. Коротше, лайно собаче, це все по факту. Коли рейкою буду керувати, то затиратиме, витиратиме, пробиватиме. Але що було в наявності, перевірив сопротивлення, опір. І що? Я до запуску більш готовлюся, а потім уже будемо виправляти невиправне. Як, до речі, як той казав, <laughs> впихнути невпихуємоє слово. Паразит. Так. В цілому збираю. Шланг накинутий, гідропідсилення. Ці замінені, треба хомути. Серія 12. Будемо робити все можливе для першого запуску. Ну і саме необхідне. Тому, що ж, спробуємо. Початок уже є. Так, ну, паливний насос, електрика, хто пам'ятає. Коротше, по ходу, в процесі буду показувати. Поїхали. Ну і поки я лазю на центральний склад за запчастинами, ось що в мене тут на турбокалібрі. Порвався пильник шруса, тому обов'язково треба зняти його, замінити, поки ще не викидало та не зіпсувався. В цілому все з нею добре, коробка сухенька. Коротше, молодець, який я молодець. <laughs> Тут датчик тече, ну, типова історія, а піддон, який я на шпильки садив, прокладка XEV, ну, коротше, вона там з пеногасителем впаяна. Все нормально. Тому зараз зняти привід, який у мене постійно у мене буксує права сторона, хоча й палка стоїть, скажімо, ломана. Дивно, але факт, ну, можливо, кривий кузов. Тому все, треба просто розібрати. Пильники запасні є, а от хомутів нема. Тут якийсь він, ну та схожий. Тому з шрусом все добре. Зараз накинути.
Ну і купити універсальні, напевно, хомути, то затягну потім. Коротше, головне зібрати, накинути, щоб не запилилось. Так, треба поставити хомути на шланги, кріплення трубок зафіксувати на кузові. Тут, як бачите, різьба закінчилась пластику. Також по зчепленню, хто пам'ятає, мені потрібно тягнути, варити кастомний, ну, колхозний колектор випускний. І от цей вантаж, грузик для комфорту, ну, він мені, в принципі, не потрібен. Також у мене педаль задрата, а викручено вже на максимум і навіть більше. Коротше, цю штуку треба іншу. Взагалі є вилки з таким тоненьким пояском, без грузика, без нічого. Таке в мене на манті стояло. Коротше, вона підійшла, але щоб її замінити, треба знімати коробку, тому не варіант. І також є інший варіант на заводі. Мені виточили таку, скажімо, проставочку з максимально здвинутим, ну, трос регулювання, щоб з'явилося регулювання. І педаль нормально стала, хомути, кріплення трубок, тому зараз цим і займусь. Зробимо порядок. Так, тут на місці, але прослаблені пластик. Коротше, фігня. Ну, пошукаю, можливо, знайду заміну. По зчепленню от такий запас на регулювання. Я вже виставив педаль в рівень. Там зверху відцентрував, резинку поставив. Можливо, прийдеться отак просто вандально болгаркою зрізати вухо, ну, щоб пройшли труби. Трос пробував за подушкою завести, трішки не дістає фізично. Ну, в цілому для вихлопа місце. Воно, ну, повсюди мале, коротке відстань. Так, тормозні трубки я не встановлював, зад не під'єднував, тому буде взагалі одна. Коротше, ця історія з гальмами буде по-іншому. Тому треба в наявності, щоб була труба і можна було б вже варити, щось мудрити, також переробляти подушку. Коротше, поки що зчеплення зробив, це заразом. Поліземо далі з насосом. Коротше, хочу завести в цій частині, а роботи тут ще багато. Ще ж патрубки. Ну, підібрав візуально те, що підходило, але все рівно тут зрізаю. Достатньо багато, кут не той. Ну, сподіваюся, таки зроблю більш-менш нормально.
Звісно, фільтр розвернути би розходомір в іншу сторону, як на турбовому двигуні, і корпус би якби, собственно, із того ж турбового двигуна, то можливо б якось би через перехідник це все втулити. Ну, поки що так. Завжди є, скажімо, можливість це все переробити. І, ну, і є завжди думки зробити це краще. Та все ж роблю, виходячи вже із ситуації, яка складається. Тому фільтр, фільтр, і все-таки ж той насос, той провід. Так не хочеться лізти туди, та все ж треба знайти причину відсутності контакту. Ну і привід зібрав, замінив пильник. Тому питання вирішив. Ну, ще треба назад поставити. Але, до речі, не факт, що я його і встановлю. Є думки щодо цього. Зібрав конструктор Лего, патрубки. Перетин більший, ніж, ну, я відніс уже заводський, ну тут 70 є. Якщо тут 66 діаметр, то я всі 70 поставив. От така конструкція. Силікон, отакий 65 на 180 градусів в Запоріжжі, принаймні, 2350 гривень, наскільки я зрозумів. <laughs> Тому ні, будемо щось простіше ставити. Ну, я думаю, цього буде поки що достатньо, а потім уже все, як знаєте, нема нічого більш постійного, ніж тимчасове. Тому це питання вирішив. І в кінці кінців полізу зараз розбирати задню частину сидіння, електрику, коротше. Полізу до насоса. Панове, електрика, да? Чому, блядь, ніхто не хоче цією хуйньою займатися, тому що люди, їм свойственно делать якусь таку хуйню, що, блядь, просто не вистачає нервів. От маса, от плюс на насос. Вони були просто змотані отак ізолентою, закручені. І все. А я ж ці провода тут дзвоню. Ну, маса була. Дійсно, маса була. Але плюс. Плюс ось іще провод маси є. Ну, він без полоси, він точно провод маси. І от вони захуярили, блядь, молодці, контакт є тільки на масу. Тобто, ну, емоції мене переповнюють. Розмотав я, звісно, повністю, витягнув із-під сидіння там всю обшивку, все це вирвав нахер просто, тому що, ну, де цей вонючий провод, блядь? Був провод на насос.
Ну, там ви, можливо, бачили, де під порогом він такий самий, але ж нам же ж треба, блядь, три скрутки зробити. Іменно скрутки срані, блядь, ви кусок провода всираєте, блядь, і навіть не цілий. Ну що заважає, ну, відновити заводський провід, він же ж є. Ні, ми, блядь, всерем якусь хуйню. Тому проводка — це окрема тема, і вона нерви, ну це нерви, це треба просто брати все, розмотувати, передивлятись. Музику, вони музику, я так розумію, це провода музики, підмотали, заховали. Ось отут. Коричневий з білим. Давай захуярим, просто протягнемо провод через увесь салон. Заїбісь буде працювати. Ну є же штатні провода. Ні, так не піде. Нам треба, блядь, оцей весь допрацювання ці заводські. Ну. І ви ще кажете, що я там мене не кастом, а колхоз. Та й в рот їбав би я б цей колхоз. Ось де, блядь, колхоз, нахер. Провод сраний на насос відповідальний. Ну він же ж є заводський. Ні. Надо було, блядь, хуйню зробити. Тому зараз займусь. А я тут обжимаю, прозванюю, і він дзвониться на масу, потім поняв, що щось не так. І, коротше, видер я цю всю проводку. АБС треба прибрати. Я його в будь-якому випадку зніму, але залишу без обрізів. Ну, можливо, колись <laughs> захочу відновити. Коротше, це все нерви. Ну і замотати це все, в порядок привести. Це капець. Так, звісно, не дивно, що працює. Зараз ще гофрочки, це все я полікував, викинув ті два коричневих провода, то не маса, не заводські, то хтось щось всрав, по-другому це не назвеш. Викинув я їх, витягнув АБС, гофра, все красиво. Навести порядок, протягнути, додати ізоляції тут на насос і в цілому перевірити вже повністю. Ну, з іншої сторони я підключив через реле ЕБУ. Коротше, все. Контакт знайдений, провода всі викинуті. Фух, і місце, і взагалі приємно працювати, тому залишилось тільки навести порядок. Так, ну незручно протягнув, під'єднав все. В цілому можна пробувати. В будь-якому випадку я задоволений, все набагато краще, зрозуміло тепер. Коротше, можна вже й готуватись до запуску, по суті то. Ну, перевірити, чи на ЕБУ приходить сигнал. В цілому вже тут вирішили. Ну і провірити це зараз і зроблю. Насос. Так, видно, ні.
Тече паливо. А ну ось. Насос працює. Десь щось прорвало. Коротше. Знову розбираємо і устраняємо проблему. Ну, розібрав. Коротше, розібрав дофіга. <laughs> Вроді наче мені так просто здавалось. З калібри взяв шлангочки в доброму стані, але все форсунки залишу з омеги. Ці просто тріснула там. Коротше, їм капздець. І форсунки треба замінити кільця, тому що ці зовсім дубові. Навіть розрізав, щоб їх витягнути. Коротше, підкидаємо кілечка і назад збираємо і пробуємо дивитись іскру. Кільця замінив на форсунках, тому взагалі їх там помити, почистити, це все ми прекрасно розуміємо, але кінці наче на форсунках нічого такі чисті, тому буду ставити і вже по факту також щодо чека лямбди нема, заводка буде вже в режимі, скажімо, неправильному, тому запуск точніше. Тому навіть, я думаю, головне живлення, щоб на ЕБУ приходило і все. Коротше, будемо крутити, пробувати запускати без попередньої перевірки на те, що я десь щось, можливо, промазав по роз'ємах. Перевірити знову насос паливо, щоб не текло. Воно буде чути, ні? Як воно гудить. Такий звук. Як зараз закінчиться цей насос. Так, ну точно. Тиск є. Так, це вже добре. Що там? Ну, зараз ще обдивлюсь так з телефоном, не варіант. Також купив хомути на патрубки. Зараз встановлю цю частину. Тут сухо. Коротше, вже ближче і ближче до запуску. Бензином воня. Бензином воня, значить, можна пробувати з ключа запускати. Звісно ж, тема тиску масла. Погасне лампа чи ні.
Все, тепер вкручуємо свічки. Ну і сподіваюсь, запустимо. Що, спробуємо. Зараз буде гучно, ні вихлопа, ні лямбди. Чисто на колекторах. Спробуємо. <laughs> Я аж хвилююсь, якщо чесно. Так. Дуже гучно. <laughs> Наче троїть. А там хер його зна. Да, троїть. Можливо, форсунка. Ну, зараз. Десь так вигорає. Наче нічого. Ну, лямбду ще накинути генератор, зарядку перевірити. І що? Ну, перший запуск є. Далі. Треба охолоджувальну рідину обов'язково. Тому що помпа на суху. Це не добре. Зараз, можливо, щось знайду, залью трішки. Перевіримо герметичність і генератор. Ремінь є. То є, щоб навантаження менше було на систему. Ну, поскільки заводиться з півтику. Прям добре, то можна далі рухатись. Ремінь накинув. Трішки є концентрат. Червоного зараз зальємо, так, щоб хоч трішки. І все, можна завершувати цю серію. В принципі, не досить непогано. Ну, я так точно задоволений. Ну що, залив рідину. Запускаємо. О. А, захололо. Ха-ха.
Поки там приїжджала калібра, знайомий Сергій на синій там світло робили. Так, спробуємо ще раз запустити. В цілому я довольний. Те, що вона так чітко і відразу запустилася, це, звісно, приємно, але з іншого боку, я ж прокачав паливо повністю, перевірив іскру. Поки перевіряв, циліндри наповнились бензином. Єдине, що приємно, те, що я проводку, виходить, правильно зібрав. Ну, тобто все підключив. Тому в будь-якому випадку перший запуск такий швидкий він був. Для мене особисто дуже приємно. Є бажання далі працювати. Тосол, ну, пол сухий, масло там тосолу нічого нема. Він тут залитий, тому давайте ще раз акуратно заведемо цей момент. Так. І що? І розлив масла. <laughs> Коротше, запускаємо. Так. Ця звичка дергати за. Знаю, що нейтральна. Ага. Довго. Ну, лямбда ще, лямбди нема. А, і насос.
Так, ну, причина, скоріш за все, паливо стікає, можливо, навіть з форсунки. І поки запускаєш, поки накача насос, то довгий запуск. Ну і тиск масла, як бачите, також не відразу, тому вже як є. В будь-якому випадку він працює. Будемо обкатувати, будемо боротися вже з тим, що є. Ніхто розбирати поки не розвалю, не планую, це точно. Відклик на педаль нормально в цілому. Все добре, тому дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайк. Не забувайте про це. Всім мирного неба, з кораблем все зрозуміло. Ну і що? Я, звісно, продовжу. Тут ще багато питань до виїзду. Коробка. До речі, коробку це я збирав на манту від універсалу. Вона там перша, друга передача посилені відрізняється від звичайної. Ну, то вже інша історія. Коробку я не перевіряв, не знаю, що я там назбирав, тому також під питанням, як із двигуном залити треба масло. В іншому вже все. Всім дякую. Така непоганий такий кінець цієї 12 частини, тому все. Зустрінемось у наступних роликах. Всім до зустрічі і мирного неба. А на рахунок приводу, ну, ви зрозуміли. Спробую, можливо, і допоможе.
Как говорил Андрюха, за любой движ, кроме голодовки.
Ви почули. Ну, а я тут з матом крив таким, не підійшов привод.
Не надо, люди ж, дети ж смотрят.
Та діти дивляться, Льоха коментує. Коротше, привод я поставив той, що й був, тому що цей не стає. Тому я не здивований, що його калібра так була задовбала. Тому що збирали не сильно думаючи. Льоха, привіт передавай всім на кінець ролика, да?
Привет, привет всем.
<laughs> Заїхав.
Всем Витиным Не только.
Подписчикам. Все, на цьому точно завершу. Так що нового нічого, просто полагодив. Все.